Та голограма. Відповідні змінили, що зазначено. Ви фото фотографували вже чи ні?
Зараз подивлюсь.
Як встановили правоохоронці, двадцятиоднорічний львів'янин розміщував в мережі інтернет оголошення про продаж ігрових приставок та комплектуючих до комп'ютерної техніки. При цьому він не мав наміру реалізовувати товар, а незаконно заволодів коштами клієнтів. Окрім того, встановлено, що зловмисник реалізовував підроблені талони на пальне. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили велику кількість підроблених талонів на пальне, чорнові записи, картки, а також інші речові докази. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, це шахрайство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють усіх осіб, які потерпіли внаслідок шахрайських дій підозрюваного. Якщо ви стали жертвою зловмисника, просимо зголоситися на оперативну лінію сто два або за номером нуль шістдесят вісім чотириста сорок сім шістдесят чотирнадцять.